Всім привіт! Ви на каналі Сам Собі Інвестор, мене звати Ростік. Друзі, в сьогоднішньому відео розкажу вам про свої останні покупки до мого інвестиційного портфеля. Розкажу і покажу вам, як виглядає мій інвестиційний портфель на сьогоднішній день. Ну і, в принципі, для чого вирішив, власне, інвестувати гроші саме в ці компанії. Але перед початком відеоролика, як завжди, прошу вас підписатися на мій канал, якщо цього ще не зробили, і, звісно, поставити лайк під даним відеороликом. Друзі, мій інвестиційний портфель зараз вартий двадцять п'ять тисяч сто дев'яносто п'ять доларів. І хочу вам сказати, що за останній тиждень відбулася така незначна корекція. В принципі, дуже відносно багато компаній з індексу ес енд пі п'ятсот за останній тиждень просіли в вартості, і то, в принципі, на велике значення. Ну, бо, наприклад, така компанія Google просіла майже на десять відсотків, Facebook мінус сім відсотків, Amazon мінус п'ять з половиною відсотків. У мене в цій компанії заінвестовано дуже багато грошей відносно. Ну і, в принципі, логічно, мій портфель за останній тиждень дуже просів теж в ціні, в оціночній вартості. Наприклад, другого лютого вартість портфеля була ще двадцять шість тисяч шістсот сорок дев'ять доларів. На сьогоднішній день це двадцять п'ять тисяч двісті два долари. Тобто портфель, оціночна вартість портфеля опустилася на тисячу чотириста доларів. В принципі, це відносно велике значення, але хочу вам сказати, що я взагалі не засмучений, оскільки просто тепер є можливість купити дешевше наступні акції. Ще в Interactive Brokers в мене є три тисячі триста сорок два долари вільних, власне, до інвестицій. Ну і ті гроші помаленьку, як бачите, інвестую, бо ще недавно було тут більше шести тисяч доларів, але остатньо докупив деякі акції до свого інвестиційного портфеля. Зараз вам покажу, в принципі, які. Ну і це можу показати вам саме, власне, на Interactive Brokers, там відкрити історію, але, чесно кажучи, щоб зараз не заходити десь там в виписки і тому подібне, ну, то в мене є такий, така табличка, яка теж відслідковує вартість мого інвестиційного портфелю. Тут, власне, на закладочці, такі як Interactive Brokers, в мене є виписана ціла історія всіх моїх покупок, всіх моїх інвестицій. Ну і зараз вам покажу, власне, які акції купив. восьмого лютого, це буквально декілька днів тому, я купив десять акцій компанії Google в ціні сто доларів. Тобто на інвестицію потратив тисячу доларів. Ну а комісія в Interactive Brokers для мене склала нуль тридцять три долара. В принципі, бачимо дуже низькі комісії в Interactive Brokers. Якщо хто, хтось хоче відкрити там свій брокерський рахунок, то реферальна силочка буде внизу під даним відеороликом. Якщо відкриєте рахунок по тій силочці, то цілий рік будете мати можливість такого бонусу плюс один відсоток до депозиту. Як зараз можете бачити, теж восьмого числа теж докупив десять акцій paypal в ціні вісімдесят доларів. Загалом потратив вісімсот доларів і комісія теж склала нуль тридцять три долара. Якщо хтось слідкує за моїм інвестиційним портфелем, то знає, що в мене був брокерський рахунок в DEGIRO і, власне, компанію paypal і компанію Google я продав на тамтому рахунку, бо повністю переніс всі свої активи на Interactive Brokers.
Ну і в принципі, якщо комусь цікаво, за скільки там продав, а за скільки тут відкупив, то можете побачити, що в мене на DEGIRO було п'ять акцій paypal, я їх продавав в ціні сімдесят дев'ять доларів дванадцять центів. Ну а зараз відкупив в ціні вісімдесят доларів, в принципі, майже на тому самому рівні. Ну і акції компанії Google. В мене тут теж було одинадцять акцій Google, я їх продавав в ціні дев'яносто дев'ять доларів, а відкупив в ціні сто доларів. Ну, в принципі, на сьогоднішній день Google торгується взагалі по ціні дев'яносто чотири долари вісімдесят шість центів, ну а paypal вісімдесят доларів вісімдесят центів. Ну а зараз за допомогою такого сайту, як FastGraph, про який я вам розказував в минулому відеоролику, я вам покажу і надіюся, ви зрозумієте, для чого все-таки вирішив інвестувати в компанію PayPal і в компанію Google. Дивіться, за допомогою даного сайту тут собі вводиться тікер компанії, власне, я собі вибрав PayPal. Ну і зараз можете побачити таке, як історія. Історія ціни е, акції, ну і середнє значення показника P на I. Як бачимо, що в середньому за останні дев'ять років середнє значення P на I було аж цілих сорок сім. Ну і в принципі, бачите, тут чорним таким вказано, яка була вартість акції відносно того нормального показника. Як бачимо, здебільшого вона була майже на тому самому рівні. Ну, але, власне, з початку пандемії акції виросли дуже в вартості, ну і, власне, значення показника P на I дуже теж зросло. Як бачимо, що компанія там на своїх максимумах торгувалася з показником P на I аж цілих вісімдесят сім, що є, в принципі, дуже багато. Ну і на там той час акції були дуже і дуже переоцінені. Зараз, як бачимо, є така відносно дуже корекція вартості акції. Ну і, в принципі, як зараз можете побачити, що компанія торгується відносно з нормальним показником P на I, там приблизно тридцять три, тридцять чотири, тридцять шість. Тут внизу ви можете побачити значення E P S, там E P S – це заробіток на одну акцію, і як змінювалася, власне, вона в відсотковому значенні. Ну, бачимо, що, наприклад, в сімнадцятому році компанія заробила долар сорок дев'ять, за дві тисячі двадцять другий рік два долари десять центів. Ну і, в принципі, останні роки акції E P S цілий час зростав, наприклад, за дві тисячі двадцять другий рік дуже впав аж на сорок один відсоток. Ну, але вже в наступному році компанія сама прогнозує, що E P S зросте аж на цілих шістдесят відсотків, ну і в наступних роках буде ріст аж на цілих двадцять один відсоток, що, в принципі, є дуже відносно хорошим показником росту. Ну і, в принципі, на цьому сайті ми теж можемо побачити, як в середньому за останні дев'ять років збільшувався дохід на одну акцію. Це в середньому було на сімнадцять з половиною відсотків за останні дев'ять років. За останні сім років це було, наприклад, плюс шістнадцять відсотків в середньому. Ну і це, в принципі, історія. Скільки би мала коштувати акція, наприклад, за якийсь період часу, ну, бо ми інвестуємо гроші зараз, щоб в майбутньому їх продати дорожче і, в принципі, на тому заробити.
Ну і тут є такий калькулятор як майбутнього, майбутньої вартості компанії. Ну і в принципі можемо тут побачити, наприклад, в прогнозах Estimated, яке буде значення відносно того, як прогнозують аналітики, доходу на одну акцію. Ну і по тому доходу, по значенню P на I, скільки може компанія оцінюватися. Тобто, якщо все-таки дані аналітиків справдяться і компанія в дві тисячі двадцять п'ятому році заробить майже п'ять доларів на одну акцію, якщо компанія на там той день буде торгуватися з таким самим значенням P на I, як сьогодні, тобто там тридцять шість і шістнадцять, то можете побачити, що одна акція на дві тисячі двадцять п'ятий рік буде коштувати сто вісімдесят чотири долари, що дає нам в середньому кожного року плюс тридцять три, що є, ну, прям дуже багато. Ну, але це якщо буде торгуватися з таким самим показником, що, я думаю, можливо, ну, мало ймовірно, і думаю, що показник P на I все-таки опуститься з часом. Ну і, наприклад, компанія буде торгуватися з показником там, ну, двадцять п'ять, наприклад, так. Ну, якщо з таким показником буде торгуватися, ну, то все одно одна акція буде коштувати сто двадцять три долари, і це є цілих шістнадцять відсотків з року в рік. Ну, але це маємо, власне, до дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну, а тут є такі налаштування custom, ну, і це вже є дані до дві тисячі двадцять дев'ятого року. Тут можна вибрати собі estimated, тобто прогнозований ріст за наступні, там, бачимо, три роки. Ну і бачимо, що аналітики прогнозують ріст, ну, падіння в дві тисячі двадцять другому році було, ріст на п'ятдесят вісім відсотків в двадцять третьому, потім двадцять один, двадцять два. Ну і вже від дві тисячі двадцять шостого року нам цей сайт сам вписав тут значення одинадцять дев'яносто шість, це середнє значення за оці роки. Ну, але давайте, якщо навіть це значення буде менше, наприклад, не одинадцять дев'яносто шість, а, наприклад, тільки десять відсотків, то бачимо, можемо поміняти це в налаштуваннях, то виходить то, що у дві тисячі двадцять дев'ятому році компанія мала би заробити на одну акцію сім доларів двадцять вісім центів. Ну, і якщо компанія буде торгуватися з показником, наприклад, таким самим, як сьогодні, аж цілих тридцять вісім, там тридцять шість, наприклад, ну, то компанія, одна акція має коштувати сто вісімдесят два долари, що дає нам в середньому в рік вісімнадцять цілих сім десятих відсотка. Ну, а тепер розкажу вам про компанію Google, в яку теж заінвестував свої гроші. Ну, і можете побачити, що за максимальний час там з дві тисячі тринадцятого року нам показують дані, то компанія зростала в середньому на дев'ятнадцять відсотків, тобто її дохід на одну акцію зростав на дев'ятнадцять відсотків. Ну, а в середньому нормальне значення показника P на I за цей час було двадцять сім з половиною. Ну і відносно теж можемо побачити, як, яке було значення вартості компанії відносно того нормального показника P на I. І бачимо, що були часи, коли компанія була переоцінена, і були часи, коли вона була недооцінена. Якщо ми зменшимо час, наприклад, до дев'яти років, то теж можемо побачити, як це, як ці значення зменшувалися. Ну і зараз, в принципі, одразу можемо побачити, що компанія торгується з набагато меншим показником P на E, як за останній час, що, в принципі, нам може говорити про те, що компанія є таки недооцінена. Тут внизу ми бачимо, як зростало значення E P S. Ну і аналітики прогнозують, що у дві тисячі двадцять п'ятому році компанія заробить на одну акцію вісім доларів вісімдесят вісім центів. Ну, якщо ці дані справдяться, то компанія мала би коштувати двісті тридцять п'ять доларів. Зараз тут на вкладочці майбутній, там, майбутній ріст можемо теж побачити, що виберемо, наприклад, Custom, і тут, наприклад, впишемо, тут бачимо одразу, що прогнозують ріст доходу на одну акцію там тридцять дев'ять, шістнадцять, дев'ятнадцять, шістнадцять відсотків. Ну, але якщо ми давайте зменшимо очікування тільки там приблизно до десяти відсотків, ми бачимо, що нам від дві тисячі двадцять шостого це значення помінялося. То виходить, то якщо компанія зараз торгується з показником в середньому десь від двадцяти, ну, від двадцяти до двадцяти трьох, наприклад, ну і там історичне значення було двадцять три. Якщо компанія буде по такому показнику торгуватися в дві тисячі двадцять дев'ятому році, то одна акція мала би коштувати двісті сімдесят п'ять доларів, що дає нам в рік шістнадцять з половиною відсотків доходу, що є досить таки непогано. Пам'ятаємо, що дохід від інвестицій в І Ті Еф на широкий американський ринок дає в середньому одинадцять-дванадцять відсотків річних. Ну, це, в принципі, по історії за останні двадцять років. Якщо вам таке відео сподобалося з аналізом компаній, то, звісно, напишіть мені в коментарях, про які компанії ви б хотіли побачити такий відеоролик. А, звісно, зараз можете подивитися інші відеоролики на моєму YouTube каналі, яких є вже більше ста п'ятдесяти. Всім дякую за увагу і удачі в інвестиціях.